Люди брешуть. Всі, навіть ти. "Я зараз буду", кажеш, лежачи під ковдрою. "Мені не цікаво", відповідаєш, коли хтось показує мем, який ти вже бачив. "Та я взагалі не дивлюся TikTok". І тут же ловиш себе на трьох годинах перегляду відосів із котиками. І це ще не все. Навіть на роботі чи в навчанні ми часто говоримо, що все під контролем, а в реальності навіть не почали. Але нащо ми це робимо? Чому наш мозок такий підступний і змушує нас брехати навіть тоді, коли це ніфіга не вигідно? Та тому, що він думає, що так краще. Брехня – це його спосіб виглядати крутішим, уникати проблем або просто робити світ менш нудним. Ну, бо, чесно сказати, мені просто лінь вставати, це, це якось несолідно, правда? Куди ефектніше виглядає відповідь типу «я працюю над важливим проектом» або «зараз обмірковую стратегію», навіть якщо все, що ти робиш, це прокрастинація. Прикол у тому, що наш організм сам нас палить. Серце починає калатати, долоні пітніють, очі бігають, ніби ти щойно виграв у покер і намагаєшся не видати, що карт у тебе нуль. Брехня – це як поганий Wi-Fi, іноді працює, але рано чи пізно все одно зависне. І як би ти не старався, ті самі реакції, а і серце, і піт, просто не обдуриш. Та навіть спроби збрехати, коли ти абсолютно впевнений, що твоєму співрозмовнику не цікаво твоє справжнє почуття, все одно викликають якісь підозри. Хочеш перестати брехати? Ну, можеш спробувати. Але давай чесно, навіть зараз ти собі трохи брешеш, що в тебе вийде. Чесність – це теж навик, і він потребує часу, як і все інше. Тому наступного разу, коли скажеш «я зараз буду», може, просто обійдешся без обіцянок і зізнаєшся собі, що хочеш ще десять хвилин поспати. А коли скажеш, що тобі не цікаво, подумай, чи дійсно так. Може, просто треба трохи відкрити своє мислення і бути чесним не тільки з іншими, а й з собою. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.